Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 27 березня 2025 року карта дня «Шістка пентаклів». Шістка пентаклів символізує щедрість, допомогу, підтримку та обмін енергіями. Цей день може бути пов'язаний з отриманням винагороди за минулі зусилля або можливістю проявити благодійність і допомогти іншим. Ви можете виступити як у ролі того, хто допомагає, так і в ролі того, хто отримує підтримку. День несе справедливу віддачу. Якщо ви вкладалися у щось, чи то гроші, зусилля, почуття, сьогодні можна побачити результати. Водночас це день, коли Всесвіт може вас випробовувати на тему щедрості. Чи готові ви поділитися тим, що маєте? Шістка пентаклів символізує кармічну рівновагу. Що ви вкладали, те й отримаєте. Якщо ви були щедрими і допомагали іншим, сьогодні можливе очікування винагороди. Якщо у минулому діяли егоїстично, день може нагадати про необхідність рівноваги. День також може нагадати про незавершені кармічні борги або потребу врівноважити свої дії. У сфері фінансів можлива винагорода за працю, премії, бонуси, подарунки або повернення боргів. Якщо ви потребуєте фінансової підтримки, є шанс її отримати. Також день сприятливий для благодійності. Якщо у стосунках був дисбаланс, сьогодні можна його виправити. Важливо не маніпулювати і не дозволяти маніпулювати собою через фінансові або матеріальні питання. День сприятливий для примирення та налагодження комунікації.
Це хороший час для спільного планування майбутнього та вирішення матеріальних питань у парі. Відносини будуть гармонійними, якщо обидва партнери вкладаються рівноцінно. Якщо є дисбаланс, хтось більше дає, а хтось більше бере, ця тема може загостритись. День сприятливий для вирішення конфліктів через взаємну підтримку. Якщо є проблеми зі здоров'ям, варто звернутися за допомогою. Відповідні спеціалісти чи методи лікування можуть виявитися дуже ефективними. День підходить для відновлення сил та гармонізації емоційного стану. Корисно займатися практиками енергетичного очищення, медитацією, розслабленням. День вдалий для отримання консультацій, масажів, фізіотерапевтичних процедур. Можливе покращення загального самопочуття завдяки правильному харчуванню та відпочинку. Порада дня. Сьогодні важливо навчитися і давати, і приймати. Якщо у вас є можливість допомогти, зробіть це щиро. Якщо ви самі потребуєте допомоги, не бійтеся її приймати. Світ працює за принципом обміну енергіями, і шість пентаклів нагадує, що все повертається бумерангом. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.